Всім привіт, ребята! Мене звати Мі Бро, і ви попали на канал Міні Пух. Да-да, ребята, ой, друзі, не удивляться. Короче, що ми будемо сьогодні робити, я вам быстро так розкажу по короткому. Сьогодні, що ми будемо робити, ми повинні пройти Майнкрафт тільки селом, типа, добувати все, що можна, тільки в селі. В селі добувати там в сундуках тільки і все, ребята. Ой, друзі, і все, більше ніде. Да, ви там бачите рейд, ну, смысла туди йти нема. І пройти Майнкрафт, да, убити дракона. Я думаю, що дуже буде круто, да, просто іграти село, ой, все собирати в селі тільки можна. Все, більше ніде я не можу добувати, я отут дерево не можу добувати, я можу тільки в селі добувати. І я вважаю, це дуже круто. Ой, я щось там побачив. І да, друзі, і ми починаємо відео. Коротше, я побіг шукати село. Давайте, ребята, буде крутий переход. Так, друзі, переходу ніякого крутого не буде. Коротше, дивитесь, переход буде дуже крутий, ви, як я знайду село. А так я знайшов. Та, да, кстати, як ви знаходите отаке, можна теж брати все тут. Так, що, ну, от. Ось це, да, ось це красиво, красиво, красиво. Так, беремо сокиру. Да, беремо сокиру, друзі, і давайте ось заберемо. Так, хопа. Все. І я побіг далі шукати деревню, ребят. Ой, друзі. Кстати, напишите, мене хорошо чуть чи нет? Просто напишите. Так, я побіг. А ну? Неожиданный переход. Так, друзі, я знайшов деревню. Ось так, вов, де таке деревню, коротше, давайте ми підемо быстро все так. Кайфать, кайфать, да, так. Так, опа, ось це хорошо, золото, так, ось берем. Берем, так, все, тут все дуже хорошо. Так, давайте. Кстати, напишіть, як вам лучше робити. Типа, переходи по сундуками, типа, і добуватися. Я просто не знаю, як вам ви хочете, я робив, типа, і ви должны все бачити, як хочете, типа, ну. Друзі, пишіть, як я, типа. Так, собираємо сіно, або як ви можете назвати. Ну, по-моєму, це сіно. Так, собираємо сіно, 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 сіно. Так, собираємо сіно, отак. Ой, на що я взяв руку? Руку. <laughs> Чи я взяв руку? Напишіть коментарі. Так, біжимо до сухатку. Так. Я думаю, давайте заберемо диванчик з собою. Це дуже хорошо. Так, дальше йдемо. Д-д-д-д-д-д. Так, собираем, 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 собираем. Давайте я все сіно соберу і включу тоді саму запис, да-да. Так, друзі, я бачу голема, надо, короче, голема нам убити. Так, він нас не достане. Так, все, просто б'єм голема тепер. А! Нет! Так, друзі, я, короче, попав ой, в село, короче, назад. Так, я не можу голема знайти, десь він ходить і десь. Короче, стає дуже темно, я думаю, надо.
На, все, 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 все. Отут тебе треба решать, решать, решать. Голем. На, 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 на. Б'єм, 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 б'єм. Давайте б'єм його трошечки. Піпець, сокира в мене быстро ламається. На, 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 на. Дивіться, як я просто быстро б'ю. На, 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 на. А. На, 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 на. Дивитесь, як я його довго б'ю. Ви... Буду рукою бить, буду рукою бить, буду рукою бить. Давайте я уб'ю. Так, пауза. Так, друзі, я тут. Коротше, мене зомбі бабахнув так хорошенько. Так, надо лягти спать. Все, я лягаю спать з тобою, селян. Побачимось утром, друзі. Коротше. Ти чо? Во-во-во-во-во-во-во-во-во! Піпець, мене він предал! Ви бачите, як він мені подставу зробив, селян той сраний. О боже, піпець він сирун! Сирун! Хух, хух. Так, забираємо, забираємо, все, тікаємо сюди, тікаємо. Тут, все, тут більше нічого такого немає, все просто піпець, давайте хав. Тихо, тихо, давай дружи, давай. Дружить. Давай дружить. Кріпер, успокойся. На-на-на-на-на-на. Тихо, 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 б'єм, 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 б'єм його. Все. Тепер. Так, тут дуже нічого такого собрати немає. Все, просто біжимо. О, стойте, не біжимо, не біжимо, не біжимо, не біжимо, не біжимо, не біжимо. Все, друзі, я побіг шукати нову деревню. Ой, село, я побіг, друзі. Друзі, дивіться, що я ж знайшов. Я все шукав півчаса. Півчаса. Ви бачите, що я знайшов? Я такий радий, друзі. Дивіться, скільки в мене тупо жизни всього мені. Все, я тепер можу ура дерево тут добувати. Ви ще тут дерево, я можу право тут дерево добути. Я так устав, ребят, друзья, ви просто не бачили, скільки я шукав його. Ура, хліб, так, надо похавать. Так, заберемо факели з собою. Отак, хопа. Хопа. Все, сюди ви. О, верстак, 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 верстак. Так, быстро добуваємо ми верстачок з вами. Без верстака нікуди. Так, все.
Отут ми більше всього почнемо прокачуватися, тому що мені треба багато чого добути, тому що, ну, типа, блін. Так. Так. О, голем ще є. Стати ще бомба. Так. Кавуни є. Ось ще сундук. Да, ти факельчок заберем. Ой. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні. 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 Ребята, ой, друзі, це просто капець. Я біг і просто умер. Круто. Круто. <laughs> Півчаса біг. Друзі, півчаса біг, і я просто... Мене слов нету. Ефір, кінець ефіру. <laughs> Так, друзі, я, коротше, добув тільки два алмази. Це просто піпець, мені обідно трошки. Я там лазив так довго і так получилось у мене. Це просто піпець. Так. Коротше, це теж не суть. Берем і создаємо. Так, кирку. Або кайло. Так, все, я создав. Що мені треба далі? Що ми робимо? Далі нам треба. Нас тільки 5 штук їх. 5 штук. Це мені треба знайти лаву. Або, да, і воду. Це відро мені треба создавати. І мені треба залізо. Хорошо. Десь я голема бачив, треба. І просто його б'ємо. Так быстро-быстро б'ємо. Да, ребята, Ой, друзі, я поставлю паузу. І піти знайти лаву. І буду зараз я бігати шукати, да, кстати. Так, я пішов шукати, друзі. Погнали. Так, я думаю, у мене все хорошо чуть, все так. Я побіг. Так, друзі, я його добув, все піпець, фух. О боже, так, ставимо отут, отут. 4. Так, хай. Зараз це. Надо його зробити нефіговим. Так, все, все хорошо, я считаю. Це дуже маленький буде. Я считаю, це дуже маленький, треба його більшим зробити. Зараз, зараз, ребята. Ой, друзі, добиваю, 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 добиваю. Давай, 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 хопа. Все. Тепер ми ставимо ще одне.
Оп, оп, опа. Все. І тепер закриваємо. Я думаю, хватит, скажи хватит, скажи хватит. Вообще чітко. Чітко, давайте. Быстро. Все, друзі, у мене круто. Так, давайте ми поспим, та ми не загубились, не загубилися. Так, біжимо. Давайте ось сюди. Так, і ставимо диванчик. Давайте отут ставимо його, спимо. Це сохраниться нам тут, а да. Фух, як я устав, фух. Так, все, я біжимо портик. Портик, портик, портик. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Такий переход мощний. Так, вау. Опа. Опа. Начинается дуже все хорошо. Так. Давайте я быстро добуваем. Добуваем, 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 добуваем. Так, хопа, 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 хопа. Все, я все добув. Тепер я лізу в. Коротше, я забув, пауза. Коротше, друзі, я знайшов базу пінглінів, тих свинь, коротше, і в мене немає ручки чим битися. Вони мене швидко вбивають. Мені не вистачає одного, коротше, алмаза та зробити меч. Так, я пішов в шахту. Давайте, ребята. Ой, друзі, удачі. Мені удачі, да, надо. Так, друзі, я знайшов, що мені все треба. Тепер просто беремо. Так само. Скільки можу создати золото? Даємо золото. Та боже, мікрофон стій як треба. Одне золоте яблуко, це правильно? <laughs> Так, тепер нам треба добути. Що ми робимо? План такий. Зараз я добуваю дерево. Мені треба стак досок. Досок. Не дерево, а досок. Стак досок. І тоді я буду шукати вечором у тих ендердоменів, коротше, да. Та зробити, скрафти там, як їх попадайся, знаю, там око. Я забув, треба око крафтити, я знаю. Крафти треба. І будемо йти на дракона. Все, друзі, я пішов добувати дерево. Так, друзі, я тут, я, коротше, знайшов все на світі, поробив. Фух, як це було важко зробити цих 21 око края. Я скільки поубивав тих ендерменів, о боже, ось б добувалося на світі, ось. Фу, блін. Так, тепер все. Іти шукати їх надо. Так. А, ні-ні-ні, я забув, надо добувати нам той, як він. Зараз. А, я забрав собі, да? Диванчик я забрав. Це диванчик мій. І тепер просто іде око. А де воно?
Тупий ти зомбі, що ти хочеш від мене? Не мішай мені, як ви сюди попали? А, ось око, стойте. Можна знову? Ага, туди око дивиться. Я поняв, ідем туди тоді. Кстати, друзі, я так подумав, у мене нема броні. У мене тільки є штани залізні і все. Я більше все зараз піду шахту якусь знайти треба. Бистро я все подобувну. Тільки тут я буду шукати шахту, копатися зараз буду і буду шукати залізо. Так, я погнав. Так, друзі, я тут, а так, починаємо. І так. Да, все. Фух, я так довго це залізо собирав. Це просто піпець. Так, ребята, я знайшов, я так радийся, просто піпець. Все, тепер треба бути дуже осторожно, тепер треба шукати портальчик. О боже, а, це летуча миш. Летуча миш. Да. Це я трошки офігев, так. Тепер треба шукати по всьому тому. Показ. Ай-яй-яй. Так, друзья, я еле-еле попав сюди, я потратив своє око, і в мене осталось тільки два ока. Край, це просто піпець. Тепер надо. О, ні, ні, я не в кубі. Тепер. Тепер. Работаємо дуже спокійно, тихенько, нас ніхто не бачить. Так, ага. Тихо, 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 тихо. Дракон. Так, друзья, я тут, ось сам дракон. Піпець, який він стрьомний. І нам надо 12. Їх тут 12. Боже, який він мене кумар, цей дракон, що залагав, блін. Так йому треба, я скільки раз здох, ребята. Пробачте за такі слова. Скільки раз, друзья, я здох просто за ошибку. Він що, залагав реально? Опа, ось мій шанс. Б'єм, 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 б'єм його, давайте б'єм. Нет, куди? Так, все, біжим, біжим на його. Біжим, давай, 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 давай. Я должен спіть. Ні, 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 ні. Боже, боже, боже. Ой, він, боже, зараз на посадку ставать буде. Біжимо, біжимо, біжимо зразу. Бийте його.
Да! Yes! Я зміг це зробити! Да! Все, дракошка. Ребят, друзі, ми все зробили. Хай ми знімалися відео дуже довго. Дуже довго. Но ми могли справитися. Хай це відео йде півчаса, я не знаю, скільки воно йде, буду робити коротке. Що я, ребята, скажу дякую за це моє перше моє відео на каналі. Я буду пробувати лучше создавати. Да, ви на каналі Міні Пух. Да, всім дякую і всім пока-пока, друзі. Підписуйтесь на мене і давайте слава Україні, друзі.